Народження двійнят ніхто не очікував. Гадали, що у Варвари живіт великий тому, що багато води в утробі, чи дівчинку носить. До кінця вагітності обличчя її втратило красу. Коли настав час народжувати, баби, які знаються на цьому ділі, відвели майбутню матір у лазню, і десь за годину повитуха винесла на вулицю пакунок з міцним хлопчиськом, щоб показати батькові спадкоємця. Василь зрадів і відразу ж назвав первістка Степаном на честь свого батька. Але тут із лазні вискочила Варварина тітка і зарепетувала: «Повертайся назад! Там, здається, другий на підході». «Який другий?» – здивувалася повитуха і, притиснувши до себе малюка, шмигнула назад у передбанник. Василь, рідня та сусіди, що позбігалися з усього села, напружено чекали. Ні у Васиній, ні у Варвариній родинах двійні не зустрічалися. Чоловік попервах навіть запідозрив дружину в перелюбі, але, подумавши, заспокоївся. Немає у них у селі таких зухів, які були б до чужих дружин ласі. Та й двійнята востаннє народжувались у старої Мотрони двадцять років тому. Дівчат тоді народила. Двері лазні рипнули, і вийшла тітка породілі, Ганна. Вона тримала в руках згорток закривавленого лляного простирадла, в якому лунало слабке шипіння. «Що там?» – витягнув шию Василь. Ганна тремтячими руками простягла пакунок батькові і тихо відповіла: «Послідок вийшов, мабуть, не виживе. Але ім'я дати треба, щоб поховати по-людськи». Василь прийняв малюка і подивився на маленьке, зморщене синюшне личко. Дитина намагалася плакати, відкривала рота, але лунало тільки шипіння. «Він німий чи що?» – промовив сусід. «Еге ж», – кивнула Ганна і додала. «А може, ще чогось і всередині не вистачає. Он який маленький і худий». Дійсно, дитина вмістилася на двох долонях і важила не більше кошеняти. Тоненькі пальчики хапали повітря, але коли Василь засунув у ручку палець, то зрозумів, що сил у новонародженого зовсім немає. Не жилець на цьому світі мій послідок, пробурмотів новоявлений батько. Хай Савою буде, Савелієм. Він повернув свого сина тітці й подався в хлів. Треба другу колиску стругати. Поки кволе немовля не померло, воно буде оточене турботою і увагою. Минуло кілька років. На подив всього села Сава вижив. На відміну від свого міцного братика Степанка, він був худенький і слабенький і не розмовляв.
Василь брав п'ятирічного первістка з собою на косовиці, риболовлю та інші чоловічі справи. Цупкі руки Стьопки швидко осягали премудрості чоловічої сільської праці. Спочатку Савелій теж напрошувався, але швидко втомлювався і лягав у тіньочок відпочити. Варвара почала привчати його до домашньої роботи, плести кошики, саджати рослини на грядках, збирати гриби, ягоди та трави у лісі. І ось у чому дивина. Там, де сіяв і висаджував розсаду Сава, сходи виходили міцні та врожайні, і жодні гусениці та паразити їх не їли. Дивувалася Варвара, але вирішила перевірити свій здогад про чарівні рученятка свого сина. Наприкінці літа видала йому жменю маленьких і тоненьких часникових зубчиків, з яких точно нічого не встигло б вирости. «Посадиш їх, синку, на крайній грядці», – попросила мати, може, ще встигнуть зійти. Не настали ще перші морози, а Варвара вже викопувала часникові голівки розміром із кулак. А потім трапилася повна чудасія. Кішка, улюблениця Сави, потрапила в зуби сусідському псові, який зірвався з прив'язі. Мурку приніс сам сусід і повинився. Зовсім пес здурів. Мабуть, помре ваша кішка. Сава підійшов до закривавленої улюблениці, коли сусід поклав її на лаву і накрив тільце, що слабо дихало, своїми вузенькими долоньками. Він водив руками лише злегка, торкаючись шерсті, забруднив пальці кров'ю і щось шипів. Дорослі вирішили, що малий так журиться, і не стали заважати йому прощатися з пухнастою подругою. Усі вийшли з хати. І тільки Стьопка озирнувся на брата. Вже на вулиці він смикнув Варвару за поділ і спитав: «Мамо, а чому в Сави руки світяться?» Мати знизала плечима. Василь здивовано глянув на старшого і погладив його по голові. «Тобі здалося, синку, це світло з віконця так упало». Незабаром сусід пішов, а родина повернулася в дім і обімліла. Мурка стояла біля своєї миски і бадьоро хлептала молоко. Сава сидів поруч і гладив улюбленицю. Потім він тицнув пальчиком на балію і жестами показав, що кішку треба помити, мовляв, вона вся в крові.
Відтоді у силі рук послідка вже ніхто не сумнівався. Спершу домашні зверталися до нього з різними дрібними болячками, де поріз, де опік, а де й чаряк вилізе. Домашню худобу Сава теж брався лікувати. Тільки незабаром помітили, що тяжко хлопцеві цілительство дається. Чим складніша хвороба, тим слабшим він ставав. Лежав блідий, як стіна, руки підняти не міг. Серце у кволих грудях ледь-ледь постукувало. Стали його берегти і сусідам наказали через дрібниці Савелія не турбувати. Будь-яку дріб'язкову болячку лікувати по-старому, так і жили. До дванадцяти років Степан змужнів, батькові вже до плеча діставав. Жодної чоловічої роботи не цурався. Савелій ледве діставав братові до плеча, але старший любив і оберігав молодшого. Якось задумав Василь гребінь на даху замінити. Старий давно вже струхлявів. Поки вони зі Степаном обшкурювали і вирубували нижню борозну на відповідній колоді, Сава із захопленням малював вугіллям голову коня на кінцевому вигині. Пізніше Степан сам вирізав коника, який прикрасить дах. Треба вже було піднімати гребінь. Василь покликав двох чоловіків, і вони стали ту колоду на дах затягувати. Хлопці стояли внизу і дивилися, скрипіли мотузки, піднімався дерев'яний кінь, повз по даху, щоб зайняти своє місце. Раптом пролунав гул і клацання. Передня мотузка обірвалася, і колода, мов маятник, що тримається на одному кінці, помчала до землі. Степан тільки й встиг відштовхнути Саву, а самого його накрив удар дерев'яної кінської голови. Стьопка упав на землю і перестав дихати. З розбитої скроні на траву зацебеніла кров. Усі кинулися до хлопця, хотіли його підняти і віднести до хати, але Сава протиснувся вперед, відігнав батьків і припав усім тільцем до брата, обхопивши долоньками його голову. Німі губи майже беззвучно шипіли незрозумілі слова, а з очей текли сльози. Минали хвилини. Кров перестала текти, а обличчя Степана з мертво-блідого стало майже нормальним. Груди піднімалися, вбираючи в себе повітря, і навіть слабкий братик, що лежить на ньому, не заважав подиху. Варвара голосила, уткнувшись у плече чоловіка, а Василь просто молився, щоб чарівні руки послідка врятували старшого.
Стьопа розплющив очі і пробурмотів. Савку зніміть. Тільки тут батьки зрозуміли, що у хлопця може не вистачити сили на таке складне лікування. Василь підхопив на руки Савелія і поніс його до хати. Варвара заклопотала довкола старшого. Коли чоловік повернувся, то коротко кивнув. Дихає Савка. Цього дня послідок так і не розплющив очей, лежав блідий на лаві і ледь дихав. Вночі Степан сів поруч, тримав молодшого брата за руку і дякував за подароване життя. На світанку Савелій востаннє зітхнув, і його не стало. Минув рік, і Варвара знову народила сина, міцного та здорового. Стьопа довго роздивлявся молодшого братика, а потім впевнено сказав: «Це наш Сава повернувся, я точно знаю. Тільки тепер він проживе довге і щасливе життя».